Нові кадри демонструють, як воїни 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» проводять планомірну зачистку від окупантів села Веселе в районі Добропілля. Операція відбувалася за підтримки бронетехніки, зокрема танків, що працювали по ворожих вогневих точках, а також із залученням сучасних наземних роботизованих комплексів, оснащених кулеметами. Ці безпілотні наземні машини дозволили українським підрозділам просуватись більш безпечно, прикриваючи піхоту в умовах щільного бою. Крок за кроком українські воїни вибивали загарбників із зайнятих ними укріплень. Відео чітко показує, як по вулицях та околицях села триває зачистка, працює стрілецька зброя, а техніка методично ліквідовує осередки опору. Холодноярівці діють у злагодженому стилі: піхота прикриває фланги, танки ведуть точний вогонь по цілях, а роботизовані комплекси беруть на себе найбільш небезпечні ділянки для живої сили. Робота зі стабілізації району триває. Українські захисники не лише зачищають територію, а й організовано закріплюються на нових позиціях, щоб унеможливити повторний прорив ворога. Основна мета – повне блокування російських підрозділів у районі Добропілля та недопущення їхнього виходу на нові рубежі. Втім, ворог намагається чинити опір. Росіяни підтягнули додаткові сили, переважно піхотні підрозділи, яких у них значно більше. Вони кидають людей у бій хвилею за хвилею, намагаючись прорвати українську оборону чисельністю, але натрапляють на жорстку відсіч. Артилерія Сил оборони разом із дронами працює на випередження, знищуючи підходи живої сили противника. Ситуація на напрямку залишається напруженою, однак контроль поступово переходить до українських воїнів. Кожен метр Веселого, кожен будинок і вулиця зараз відвоюються ціною неймовірних зусиль. Для російських окупантів же село перетворилося на пастку, будь-яка їхня спроба перегрупуватися чи зайти з флангу завершується втратами. Бійці Холодного Яру вкотре демонструють, що навіть проти чисельної переваги ворога можна діяти ефективно, використовуючи сучасні технології, злагодженість та професіоналізм.